Ну, в першому таймі ми непогано виглядали. Не вдалося нам реалізувати моменти, які в нас були в першому таймі, які повлияли на ісход усього матчу. Якщо ми б забили б перші моменти, які ми створили у команд соперника, то гра могла б скластися зовсім по-іншому. Не вистачило майстерності, ну, тому що опять знов таки ж ми допускаємо дитячі помилки в обороні, а в футболі так не буває. Ми дуже-дуже багато робимо помилок, таких, які навіть соперник нас не заставляє робити. Але тим не менш ми розуміємо, що сьогодні до нас в гості приїхала команда з вихідки турніру таблиці, яка бореться за перехід в першу лігу. То, все ж таки, що б з позитивної цієї гри ви хотіли б відмітити в діях своєї команди? Ну перш за все, я хлопцям подякував за бажання за бажання перемогти. От, що вони в першому таймі дуже-дуже непогано виглядали, як по грі, як і таких помилок не робили. Ми створили там декілька моментів, яких могли забивати, а нам, на жаль, один удар створив варіти і гол. То, що наші хлопці дуже-дуже гарно настроїлися і проти хорошого суперника показували непогану, непогану гру, свої бойцовські качества. Ну цього мало. В порівнянні з попередніми матчами у вас відбулася в основному складі дві ротації. Це на полі з'явився сьогодні. У нас все з перших хвилин Мізюк і заря. Оціні дії футболістів, які сьогодні вийшли і отримали шанс з перших хвилин показати себе на полі. Ну, непогано хлопці виглядали, я теж кажу, бо мало в них і ігрової практики, але непогано вони виглядали, будемо працювати далі і довіряти кожному гравцю. Я розраховую на кожного гравця, який є в команді. Вітаємо вас сьогоднішньою перемогою. Прокоментуйте за рахунок чого сьогодні вдалося команді перемогти і здобути три очки. Вважаю за рахунок характеру в першу чергу, також за рахунок індивідуальної майстерності, ну і виходу на заміни хлопців, котрі вдало вийшли і підсилили гру. Як вам ваш сьогоднішній суперник, простінець? Взагалі команда, інфраструктура, поле ну декілька слів так, поле. Дуже гарної якості стадіон сучасний дуже сподобалась. Інфраструктура команда теж дуже хороша. В першому таймі нам було дуже важко, але в другому таймі я вважаю, що ключовим було ми змінили трохи і тактику, і хлопці вийшли котрі на заміну, підсилили гру. в цілому команда Тростянець дуже сподобалась теж з характером, і я думаю, що перемоги команди попереду. Не ну, у вас якраз от на заміну вийшли більш молоді футболісти. Як вони от все ж таки більш про них? Як вони ввійшли в гру е і як виконали завдання, які виставили перед вигадом на заміну? Так у нас вийшли молоді хлопці о, з великим азартом бажанням. О, Допомогти команди підсилити, тому що я завжди наголошую, що в обоймі в нашій команді всі гравці, котрі можуть не просто вийти і не послабити гру, а саме підсилити. І вони це сьогодні зробили, і заміни вплинули на кінцевий результат.